Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя. Я хочу вам запропонувати огляд першого замовлення по американській компанії Avon і до вашої уваги. І, будь ласка, залишайтеся зі мною, буду вам дуже вдячна. Я за вами дуже заскучала, давно нічого не знімала, хоча, слава Богу, отримувала замовлення, але так склалося життя. Що перше я замовила? Це десять каталогів. Тут деякі речі позагинала, тому що нема в мене працюючого, діючого зараз каталогу. Я всі пороздавала. Замовила я десять каталогів по дванадцять гривень, сто двадцять гривень. І ось буду ще робити, дасть Бог, відеоогляд каталогу на квітень місяць. Так, чудова туш, подовжуюча десять мілілітрів, яка розділяє дуже гарно вії. Це в чорному кольорі. Ось такого формату, не осипається, дуже гарно профарбовує вії, подовжує, і це вже купували неодноразово. На жаль, в мене немає щіточки показати вам в наявності, яка вона є, але це дуже крута туш для вій, дійсно, і великий об'єм десять мілілітрів. Знову таки туш, це п'ять в одному раніше називалась, зараз багатофункціональна туш, теж таки п'ять в одному, тому що вона не осипається, розділяє, подовжує, робить дуже гарний відкритий погляд, не осипається, я ж кажу, нікуди не дівається. Дуже крута туш, десять мілілітрів. Супер. Олівець класний, чорний, такий м, чорний відтінок, але він іде із шимером. Дуже крутий, механічний. Я не дуже полюбляю механічні олівці, але що маємо, те маємо. Дуже легко фарбує, ось під вагою свого, свого, ну, під вагою олівця вже йде фарбування. Дуже, зараз я нанесу трішки більше. І тут таке, знаєте, прям мерехтіння. Мені подобається. Покаже чи не покаже, я спеціально включила лампу. Є, бачите, такий шимер. Класний, мені подобається дуже сильно. Буду користуватися, буду мати собі в застос-, в використанні. Зараз сонечко дуже часто і, звісно, хочеться, щоб був мейкап трішки яскравіший. Далі дуже класна, класна сім мілілітрів олія для губ. Дівчата, рекомендую. По-перше, сім мілілітрів я взяла з шимером, щоб була така яскравість. Є там такий більш ніжний, тендітніший, а це трішки іде рожевий відтінок. Вона живить губки, дуже, я ж кажу, сім мілілітрів. Мені, мені подобається дуже сильно. Аромат класний.
Ледь-ледь чути цукерочку, але тут мені перебиває аромат парфумований на цій руці, тому може і не чути зараз. Дивіться, дуже легко аплікатором наносити. Прям легко, легко, легко. І саме цікаве, що це виходить і блиск, і бальз... і олійка така. Ось, бачите, такий рожевий, так, ні, не польється з пляшечки. Рожевий такий ніжний відтінок. Супер, просто, просто супер. Дуже класний. Пахне смачно на, на шкірі, дуже класний. сім мілілітрів вистачає надовго, і аплікатором цим дуже зручно користуватися. От я зараз на матову стійку помаду нанесу. Побачите, як заграють губи. Да? Помада стійка, бачите, нікуди не дівається. М-м, така ніжність. Ой, дивіться, яка я була і яка я стала яскрава, да? А якщо нанести просто чистий, буде ось таким з рожевим таким відтіночком. Бачите, трішки є, трішки видно. Дуже крута. Рекомендую цю олійку до використання. Дуже класно брати її з собою, вона дуже презентабельна, супер. Так, замовлення. І ще далі йде у нас Everlasting, парфумована вода п'ятдесят мілілітрів. Зараз іде набір, але, на жаль, я не записала ціну. Ось парфумована вода п'ятдесят мілілітрів. Потім іде до неї лосьйон парфумований. Такий класний. Зараз, звісно, ви ж знаєте, менше, менший об'єм, сто двадцять п'ять мілілітрів. І ось така е, парфумована водичка десять мілілітрів. Ось так. Мигдальне молоко і квіти, цвіт неролі та мускус. Завдячуючи мускусу, тут аромат виходить така по стійкості ароматична, ця парфумована водичка, по стійкості більша вона. Супер, я рахую. І ось така, де моя? Ось така там буде парфумована ще водичка, десять мілілітрів, супер. Дуже зручно брати з собою, носити. А лосьйон, коли наносите ви на тіло парфумований, потім, звісно, ще йде запах, аромат, і ще йде від тіла. Це просто супер, відмінно. Так, персів п'ятдесят мілілітрів, класика, груша фрезія та теж мускус тут іде. Компанія пише, пробуди своє шосте відчуття. Суперовий аромат, класика, свіжість. Хто шукає свіжість, то це саме цей аромат. Для чоловіків в колекції парфюмів сьогодні є Wild Country сімдесят п'ять мілілітрів. Я не згодна з нотами аромата, або його, його не могли перемінити ноти, але ноти у нас зараз іде лаванда, герань і сандалове дерево. Я спеціально замовила новий зразок. Бачите? Лаванда, герань і сандалове дерево. Тобто дерево, да? І я хочу відчути аромат, тому що я не розпиляю, це мене замовлення, а по-друге, якщо є можливість замовити зразок, я замовлю зразок і Ну, це той самий аромат. Потерта шкіра, ревень і чорний перець. Ревень, чорний перець і потерта шкіра. Раніше були такі ноти. Це той саме звучання аромату. Чому зараз так? От е, тут виробництво Польща, е, не могли вони міняти формулу аромату, але аромат той самий. Хто пам'ятає Destination Grand Canyon, така пласка така була пляшка, дуже крутий стійкий парфюм, то це оце він. Це його один до одного, один до одного це цей е, парфюм. Як Viva La Vita до парфумованої води Femme. Феме, Фам, як хто називає. Я ж кажу, ось так, дуже крутий аромат. Реально рекомендую чоловікам стійкість, потім сорочки перете, але все рівно стійкість є. Дуже крутий. Я не пошкодувала, що я купила новий, знову таки пробний зразочок. Так, далі е, я купила ароматичне масло, я на нього дивилась, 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 і тут така була ціна, купуючи три штуки, то один виходить за сто дев'яносто дев'ять і мінус моя знижка представника. А так триста двадцять дев'ять гривень. Дуже дорогі. Ось така величезна інструкція. Тут іде... А, так пахне прям бавовна, наче простирадла, наче от чистий випраний, чиста випрана білизна. І це. І я замовляла ароматичне масло лілія та бурштин, свіжість бавовни і лаванда і бергамот. То зараз. Лілія і бурштин не було на складі, і я замовила два бавовна і взяла один ось такий ем, лаванда і бергамот. Ось так вони приходять, бачите? Ось так вони приходять, запаяне, заклеєне все. Я одненький відкрила, тут воно приклеїло дуже крепко, приклеєно. Так. Треба притискати, щоб його відкрити. Аромат е, крутий, мені аромат дуже подобається, дуже. От ви знаєте, тільки що я взяла, я ж кажу, листочок цей, і бо мене, я як от відкривала, у мене декілька крапель впало на, на цю інструкцію. І прям от е, чисто випрана білизна. Дівчата, це просто, просто супер, просто супер. Я задоволена, що я купила по сто дев'яносто дев'ять гривень, мінус моя знижка представника, це взагалі крута ціна, крута ціна, що я купила три штуки. І зараз я хочу вам показати. У мене нема цього каталогу, ось так вони виглядають в каталозі. Тут іще аромати додали в квітні місяці, бо це на квітень. І тут така ароматична лампа, ну, звісно, трішки ціна, як для мене, очищувач повітря з функцією ароматизації дві тисячі триста дев'яносто дев'ять. Навіть якщо знижка мене представника, це дорого. І буде ароматичне масло двісті сорок дев'ять гривень. А зазвичай триста двадцять дев'ять, а зараз в березні можна купити, якщо замовляти три, то по сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну вони круті, дівчата, я ніколи не думала, що вони такі круті реально. Тобто супер, може там декілька крапель в шафу чи куди, і вже буде у вас суперовий аромат. Просто мені, мені сподобалося. Так, взяла я, побачивши ціну в, в квітні місяці, буде ціна на доглядовий нічний крем для ніг, буде ціна сто шістдесят дев'ять гривень сто п'ятдесят мілілітрів ось в цьому каталозі. Я взяла зараз два по сто сорок дев'ять за кожний, по сто п'ятдесят мілілітрів запропоную моїм клієнтам, хто бере на постійній основі, і скажу, що ціна на нього буде більша на цілих двадцять гривень. Тобто це крутий з лавандою нічний доглядовий крем для ніг, це ви знаєте, це йде зволоження, пом'якшення, це йде зняття набряку. Ем, я наношу від пальчиків аж до колін, і тепло від шкіри тіла дає ще такий аромат, знаєте, що заспокоюєтесь, тому що аромат лаванди дуже класний, дуже ніжний, дуже крутий. Ось такий він густий, бачите? Він тут, він не такий, не концентрований, тобто ви не будете так, знаєте, що аж ніс, ніс першить. Ні-ні-ні, супер. По сто сорок дев'ять гривень, знімає набряки, ніжки дійсно відпочивають, тому поспішайте в цьому каталозі в березні, замовляйте, будь ласка, кому потрібно, перейшли по новій пошті, Укрпошті, по передсплаті, без проблем хоч зараз, із гостинчиком. Так, що ж компанія нам пропонує? Я побачила в фокусі, що йде повернення дуже крутої туалетної води для чоловіків. Це йде Individual Blue Strong. Це просто, я її настільки полюблю, ти чекав і він повернувся. І я з фокусу купила цей парфюм Мандарин, лаванда та кедр. Я не втрималася, його сто мілілітрів. Я колись вам казала, дівчата, що ще б якби Sensation вернули б, взагалі чудові, чудові, вони такі йдуть, знаєте, молодіжно, і вже пішли, пішли, пішли по рокам. Тобто вони не мають віку, але вони підходять для молоденьких хлопчиків. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років, все, вже можна купувати такий аромат, тому що він дуже класний. Якби ще поставили пробні зразки, я б купила б навіть і по тридцять гривень. Що робити, якщо, ну, я не хочу розпилювати аромати, але, але це, це просто неймовірний. Так, шипровий, квітковий, свіжий, поєднання мандарину, лаванди, кедру, створений для підвищення впевненості у собі вже після першого бризку. Це те, що е, гарантує нам виробник. Ідеально підходить для усіх весняних заходів. Супер просто! Подивіться, яка буде краса, це вже буде в, з першого квітня.
Я взяла, не пошкодувавши, тому що я його не розпилювала, але я знаю, що є люди, які його пам'ятають і знають, що який це крутий аромат. Далі я купила, знову-таки із фокусу, не пошкодувавши, я взяла живий сяй з чарівними квітковими ароматами Реа. Потріть сторінку і аромат оживе. Це ось такий я взяла аромат. Це, дівчата, сонечки мої. Дивіться, яка це краса. Ви подивіться, яка це... Взагалі, такі пляшечки дуже по-багатому створені, дуже мають презентабельний вигляд, такого, як от камень, дуже, реально, дуже-дуже. Я тільки розпилила, тому що нема пробного зразка. Компанія, поставте, будь ласка, нам пробні зразки, тому що ми не можемо розпиляти, розпилювати, а потім продавати ці аромати. Це тільки той, хто знає. Це неймовірний аромат. Це дуже по-багатому, як я люблю казати. Це дуже, це такий, знаєте, святковий, вечірній, е- на таку прохолодну погоду. От зараз весна саме, от зараз саме його можна і використовувати. Це дуже, дівчата, це просто бестселери краси. Да, це дійсно, це квітень каталог, це дійсно, це дійсно дуже, дуже, дуже круті аромати. Квітковий амбровий цей аромат має витончений елегантний аромат. Це просто з нотами оксамитового абрикосу, темного лотосу та акордом коштовного бурштину. Ідеально підходить для всіх подій у вашому житті. Це просто аромат шлейф, аромат стійкість, аромат м, презентабельності. Це аромат е, по-дорогому, по-багатому, розумієте? Це якщо ви не пожалкуєте для себе. До речі, посилка була отако накладена, я вже не знімала відео, накидано це все. А в мене були аромати, бачите, Wild Country, Individual Blue, Individual Blue Strong. Ось цей дорогущий аромат прийшов, не, вони не заслюдовані. Навіть цей повинен бути заслюдований, але бачите, як компанія робить, що вже нема. Ось такі тільки такі колом вирізані пластик, такий, плівка така, і все. Тобто я думаю, боже мій, боже мій, по всім краям подивилася, щоб тільки, тому що дуже моментально шкодиться, от це ж папір. Дуже крутий аромат. Дівчата, рекомендую, хто бажає собі аромат, три роки строк придатності. Ну це просто, це щось неймовірне. Дивіться, як мені пасує до мого плаття. Це щось неймовірне. Реа Онукс. Це просто неймовірно. Просто це. Я в захваті. Дійсно, я просто в захваті.
Так. Поділися силою своєї природної чуттєвості. У нас виходить свіжий шипровий квітковий новий аромат з лінійки Аймері, Аймері Free. Я взяла пробні зразки відразу, тому що е, потрібно, необхідно. І що мені сказати вам не подобається в, в оформленні цього аромату? Саме в оформленні. Мені не подобається, що вони такі, знаєте, от, бл, б, ну, немає такої яскравості, насиченості. Да, ковпачок такий насичений, але сама ось ця, і сама, ну, якийсь він такий, знаєте, не, не кидається до ока. Хочеться мати пляшечку в руках, ну, хоча б, хоч щоб тут було більш такі насичені якісь відтінки такі, знаєте, тим паче, що, ну, весна, хочеться якоїсь яскравості, кольорів нам не вистачає поки що зараз, але що маємо, те маємо. І знаєте що, запевняють, що цей аромат буде триматися до восьми годин. Уявляєте собі? Так, а де ж моя закладка? До восьми годин буде триматися цей аромат. І я впевнена, що він так і буде. Зараз я ношу цей аромат вже дві години з пробного зразочку. Закладала, закладала та не заклала, знаєте. Угу. Ці бестселери повертаються. А хотіла ж показати вам, як він виглядає в каталозі, в тому плані, що компанія... О, ось дивіться. Ось дивіться, яке гарне оформлення. Це каталог квітень, дівчатка, триста шістдесят дев'ять гривень. Дуже круто, дуже круто. Навіть можна буде купити набором. Шипровий, квітковий, свіжий. Так, суперсвіжий аромат, покликаний звільнити чуттєвість за допомогою глибокої чарівності океану. Тому так багато блакитного. Свіжа нота морських водорослей ламінарії, іскриста олія італійського бергамоту та чуттєва нота теплої амбри. І е, запевняють, що буде триматися весь день. На моєму тілі він звучить негарно, мені не подобається. Це на моєму тілі. Я відчуваю якусь просто таку дику химозність і все. Це на моєму тілі. Тим паче, що я стільки ароматів перенюхала. Ну от. Тільки роз, на, на, ну, по-перше, це іде е, терти, я не, не полюбляю. Лимон, ламінарія, мускус. А так пахне мені добре. Може, це на моїй шкірі тіла, е, тому що я взагалі поважаю дуже сильно аромати е, з лінійки Аймарі. Вони мені подобаються, дуже подобаються. І бачите, вони почали робити їх такі з шипринкою, тому що Аймарі Квін, королева, вона теж така іде з шипровим таким, знаєте, підтекстом. Ну, ось така новинка. Побачу, як розкриється ще далі.
Ну, поки що мені не дуже. Це на моєму тілі. Ми всі різні, маємо теплий тип шкіри, холодний тип шкіри, розумієте? Тобто на кожній жіночці розкривається по-своєму. Якщо цей звучить дуже крепко, класно, так прям, прям супер-супер, то цей, звісно, туалетна водичка ця, вона мені звучить прям, знаєте, ну так, хімозністю. Побачимо, що буде далі. Так, далі, мої хороші. Так. У мене ще йде парфум, знову таки, Incandessence. Сонячний такий гарний, такий п'ятдесят мілілітрів. Бергамот, троянда, тикове дерево. Це класика нашої компанії, да? Avon, класика, класичний аромат. Тому він купується часто, люди його полюбляють, і знову-таки в нього ноти інші, чим зазначені взагалі в цьому, в, в раніше були ще. Потім такий пробний зразок мені поклали. Дякую компанії, тому що це дуже крута е, лінійка в ен ю. Дуже крута з пантенолом крем цей, він, він реально, це просто, ну реально крутий дуже крем, реально. Так, таким було моє відео розпакування. Парфумоване таке, повернення бестселерів, і тому я вам дякую за вашу о, участь в перегляді. Подобається, ставте вподобайку, буду вам за це дуже сильно вдячна. Кому що потрібно, звертайтеся, є на реалізацію, є на продаж, відразу відішлю вам Укрпошти, Нової пошти по передсплаті, і гостинчик від мене буде обов'язково. Я працюю добросовісно. З вами була Наталя, я вас щиро обіймаю. Бажаю вам миру, здоров'я, радості та щастя. Ви найкращі, бо ви зі мною. До самої швидкої нової зустрічі!